Наприкінці тижня в Ришельєвському ліцеї було дуже галасно. Маленькі дзиги-п'ятикласники наробили багато шуму, адже брали участь у веселій спортивно-інтелектуальній грі «Лабіринт». Діти зібралися у команди та обрали капітанів. Налаштування на перемогу почали з девізів.
Ми чудові ліцеїсти і розумні активісти!
А закріпили побажаннями капітанів.
Я хочу, щоб всім було весело та всім сподобалось грати в цю гру.
Всі ми вже є переможцями, що приймаємо участь в цьому. Гарної гри!
Схвильована малеча розбіглася по станціям. Математика, логіка, біологія, мова та література. На кожній зупинці діти вчилися командній роботі в стресових умовах, адже завдання треба було виконати за певний проміжок часу. І тільки після вирішення задач можна було дізнатись наступну зупинку маршруту. Та не тільки задачки та ребуси розв'язували наші маленькі герої. На музейній станції, наприклад, питали про цікаві факти з історії ліцею.
Ми вивчили гімн Рішельєвського ліцею та зараз його робимо.
А на спортивній треба було проявити спритність та фізичну підготовку. Та найбільше дітям сподобалась арт-станція – кімната мистецтв.
Мені більше сподобалось там, де ми малювали.
На ватмані оживала картина «Радість весни». Кожна команда розмальовувала відведений для неї сектор.
Арт-станція дуже класна, ставте лайки.
Ми малюємо та співаємо. Заходьте до нас.
В цей час юні вокалісти записували на арт-станції музичний трек, який створили спеціально для малечі ліцеїсти-дев'ятикласники.
Ми написали пісню, текст до неї і сам інструментал. Як я вважаю, дуже гарний інструментал писав Андрій, а пісню ми писали разом, сам текст. І діти повинні заспівати, ми їм поділили пісню на шматочки, вони повинні її заспівати, та потім ми це все з'єднаємо і вийде одна ціла пісня.
Для юних співаків і співачок звукозапис став найяскравішим враженням.
Зараз я співала пісню. Ця пісня була дуже гарна, мені сподобалось та було дуже багато емоцій.
Що ти відчула себе?
Відчула себе співачкою.
Зведену музичну композицію автори тексту та музики обіцяють представити найближчим часом. А ось колективний витвір сучасного мистецтва, картину «Радість весни», показали вже на урочистому нагородженні. Тепер найочікуванішою подією стало оголошення переможців. І перше місце посіла команда 5 Г класу.
Нашій команді допомогло перемогти все радісне. Злагоджена робота, розум, який ми здобули більше, ніж за півроку навчання у ліцеї. І, мабуть, позитивний настрій.
І ось всі станції веселого лабіринту наук, мистецтв та спорту пройдені. Кожна команда отримала традиційну в'язанку бубликів, грамоти і бурхливі оплески. А ще незабутні відчуття натхненного драйву у дружному розв'язанні дотепних завдань. Ольга Добриніна спеціально для РЛТВ.